Шановні підписники та гості мого каналу, я завжди від щирого серця ділюсь набутими рецептами та бажаю, щоб вам ніколи не приходилось їх використовувати. Але життя інколи буває до нас невблаганне, і ми шукаємо порятунку де тільки це можливо. От і сьогодні я хочу вам дати рецепт настоянки від шуму у вухах. Потрібно вичавити сто грамів часнику, додати двісті мілілітрів горілки, по одній столовій ложці меду та аптечного прополісу. Настоювати в темному місці десять днів. Процідити, приймати по десять крапель за тридцять хвилин до їди. Ще такий коротенький рецепт від склерозу. Вам допоможе сік з цибулі, вимі-, вимішаний з медом в пропорції один до одного. Пити по одній чайній ложці три рази на день. Будьте здорові та мирного всім неба!